Добрий день. Така цвітуча яблунька. Взагалі ще багато що цвіте, половина відцвіло. Але я вже зібрався підживляти її попелом. Чому? Обіцяють дощі, хай би воно вже проходило. Це одна з причин. Хай би ця підживка вже проходила і працювала. І друга, в мене багато дерев, я не встигну за короткий час зразу це все зробити, так як ще працюю. Будівельник, як то кажуть, по людям ходжу. Роблю євроремонти. Будемо підживляти. Взагалі рекомендується зразу після цвітіння. Якщо у вас є можливість, якщо у вас, бачите, по погоді передають гідрометцентри, ми йому часто віримо, що будуть дощі, щоб воно вже пройшло, щоб воно працювало, то бажано це робити після цвітіння. У мене, в принципі, вийде основна частина саду, так і вийде після цвітіння. Беремо попелу. Взагалі рекомендується брати сто грам попелу під доросле дерево. Ну, але це середні показники. Від чого це можуть залежати? Ну, ясно, від величини дерева і ще від того такий показник є кислотності, пирій. Ось пирій, у мене тут все в пирію. Я прибрав мульчу, просапав пирій і кругом, бачите, все в пирію. Це означає те, що кислотність висока, і тому я вношу під молоде дерево вже тих самих приблизно сто грам. Ось я зробив луночку і тако, такими рухами буду присипати. Ось. Потрошки, потрошки. Яка різниця попіл і зола? Зола має темний колір, попіл такий, бачите, сіренький. Зола йде в основному від твердих пород дерева, таких як вугілля, жартую, не породи дерева, а взагалі ми знаєте, знаємо, що вугілля це є та сама деревина, яка пролежала в землі вже довгенько і вже зробилась такою міцною. Під шаром вугілля йде ще міцніша деревина, це графіт, а далі сама міцна, яка вже пролежала багато тисяч років і вже зміцнилася, це алмаз. Також деревина. Після того, як ми внесли попіл, цю луночку загортаємо. Таке все дуже простенька ця під...
Підживочка, все загорнемо і цю мульчу, яку я витягнув, я назад, можливо, навіть трошки більше ще підкину під дерево. Отак ми зробимо необхідну підживку. Попелом в попелі вміститься багато калію, фосфат. Це що нам дає? Це дає міцність дерева, гілки такі пружненькі робляться і йде хороша закладка уже плодів. Тому це зробити необхідно, бажано в цей період, період після цвітіння. Дивимося ще по погоді, я дещо зроблю перед дощем, кілька дерев хоча би. І далі вже як будемо встигати. Ось так у нас цвітуть дерева, яблунька, все цвіте, пташечки співають. І вам також бажаю цвітучого дня, цвітучого життя, мирного неба і всього самого доброго. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.